Ракетна піч для Збройних сил України. Отак вона горить. Розміри пічки слідуючі. Висота 66, 25, менша сторона 35, більша сторона, ширина 120 міліметрів. 120 на 120. Ножки 25, дві коротших, 35, одна коротша. Зверху до колосників 50 сантиметрів. Тут квадратики 120, 12 на 12 сантиметрів варені колосники впоперек. 4 штуки з арматури. Знизу засінка, щоб попіл витрусити. Тут можна робити двойне дно, можна не робити двойне дно. Якщо робити двойне дно, тоді можна робити лятку, закривати, а тут буде тяга постійно, для того, щоб прикрити не така була інтенсивність вогню. Отак воно горить.